Всім привіт! В нас на розпаковці посилка з Китаю. Тут має бути сенсор для планшета, не планшета, а телефона Lenovo A триста шістдесят дев'ять або триста шістдесят дев'ять і. І ми зараз його розпакуємо. Е, установка сенсора того на телефон може буде на каналі. Може й ні. Буде видно, якщо власник погодиться на установку, бо сенсор не мені. О. Так. Що тут у нас є? Багато папірки то є. І десь там сенсор. Ух ти! Коняшка! І все. Так, класна няшка. Так. Так, розпакуємо сенсор. Ще з такою скобою. Так, легенько, акуратно. Ова. Такий. Такий. Пейс. Все, от такий от сенсор. Ой. Так, установляти будемо в наступному відео, якщо. А ні, то не будемо встановляти. Ладно. Така то розпаковочка. Всім пока.